У цьому ролику я розкажу вам, чи реально взагалі заробляти з таргету, і розкажу, що треба робити, щоб це дійсно відбулося. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом наступних роликів. Давайте перед тим, як почати, я розкажу трішки за себе. Мене звати Стас, я таргетолог, я цим займаюся більше 7 років, аж з 2017 року. І, в принципі, в мене є достатньо досвіду, щоб говорити на цю тему. Якщо вас цікавить, я надаю послуги як по веденню реклами, так і по навчанню. Внизу в описі ви знайдете всю інформацію. Але зараз не про це. Давайте поговоримо, чи дійсно можливо заробити такі гроші. Я розкажу якби і за свій досвід, і скажу, з чим вам прийдеться стикнутися, якщо ви реально хочете на цьому заробляти. Перше, що треба сказати, що є дуже важливим, забудьте про легкий заробіток. Щоби заробляти в цій ніші, потрібно мати певну базу знань. І цю базу знань не то, що достатньо мати, її треба вміти використовувати на практиці. І на самому початку люди без бази і без практики не можуть на цьому заробити. Але щоб цього досягнути, потрібно отримати ці знання правильно і почати практикуватись. Будьте впевнені, що на початку вам прийдеться працювати ще більше, ніж на звичайній роботі, оскільки вам потрібно буде набити ваш досвід. І це не робиться, знаєте, за тиждень, за два. Я взагалі не розумію цих людей, які кажуть, що за місяць можна вийти там на серйозні суми. Тут потрібно працювати, треба набирати клієнтів, практикуватись, і це спочатку буде розмова взагалі не про заробіток. Переходячи плавно до наступної тези, як новачок ви не можете зразу брати серйозні проекти. По-перше, вам ніхто не довірить ці проекти, бо вас зразу якби буде зрозуміло, що ви новачок. А по-друге, ви самі не можете брати таку відповідальність, не маючи в цьому досвіді. Це то саме, що сідати за автомобіль без прав. Ви просто не зможете нічого зробити. Тому вам з самого початку треба бути готовим до того, що ви будете працювати майже безкоштовно або за якийсь умовний прайс. Тобто вам потрібно, як я казав попередньому, набивати ваш досвід. А щоб його набити, ви мусите брати клієнтів. А оскільки у вас не буде клієнтів, оскільки ви новачок, вам прийдеться брати всіх підряд і через то набивати досвід і розуміти, як ця сфера працює. І повірте, це морально дуже тяжко, це складно, особливо якщо ви цього не робили до цього. Вибачте за тавтологію. Тому вам треба бути готовим працювати за мінімум, щоб отримати вашу практику, перші кейси і базу знань. Що базу знань поповнити і практику. От оце все треба розуміти. Наступне, що вам треба розуміти, що це є поступовий процес. Будь-який спортсмен, він не може одразу стати майстром спорту. Він проходить якийсь певний етап.
Спочатку він там умовно робить розтяжку, потім він практикується, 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 потім він вже йде на змагання і так далі, вже стає майстром спорту, підтверджуючи свій статус. Так само і тут. Розумійте, щоб прийти до грошей, вам потрібно йти в процесі. Якщо вам з самого початку говорять про те, що це все швидко, легко, класно і безболісно, не вірте цим людям. Я вам зразу серйозно говорю, не беріть курси людей, які вам гарантують якийсь дохід дуже швидко. Навіть якщо ви отримаєте цей дохід, дуже важливо утримати цього клієнта і працювати далі, а це набагато важливіше. Якщо підводити підсумок, ви повинні розуміти, що цей результат досягається поступово. Це неможливо отримати вже і зразу. Тобто, якщо ви думаєте, що в цій ніші є гроші і зразу можна прийти і заробляти, я вас повинен розчарувати. Так не буде. Вам потрібно працювати, як на будь-якій роботі, вам потрібно вчитися, вам потрібно здобувати досвід, а потім вже цей досвід конвертовувати в гроші. Ви пройдете якийсь перший етап, ви зрозумієте, що працює, як спілкуватися з клієнтами, як давати результати, з ким не працювати, це також дуже важливо. І після цього ви вже можете переходити на наступний етап роботи. Ви будете вже мати досвід, ви вже будете знати, з чим працювати, і ви можете це монетизовувати. Ви вже будете економити час на клієнтів, які вам не підходять. Ви не будете братися за ніші, які ви не розбираєтесь. Ви вже зможете брати на себе більше зобов'язань, і тим самим ви можете більше заробляти. Тобто це буде досягатись, власне, от таким чином. І останнє, про що я хотів сказати, щоб дійсно заробляти в цій ніші, вам треба вирішити дві проблеми. Всього-навсього дві проблеми. Вони є не такі прості, як здаються, але якщо ви їх вирішите, у вас не буде ніяких проблем. Перша проблема, яку вам потрібно вирішити, це вміння генерувати собі клієнтів. Тобто ви мусите знайти свої підходи, які у вас будуть працювати. До речі, в мене є ролик на каналі про 5 способів, як шукати клієнтів. Зверху ви побачите посилання на це відео. Тобто вам потрібно вміти шукати клієнтів. Якщо ви не вмієте цього робити, ви просто не зможете заробляти. Я поясню чому. В цій ніші бувають такі ситуації, що клієнт може з вами не працювати довго. І навіть якщо ви заробили умовно там $400 своїх перших з клієнта, він завтра може відмовитися від співпраці з вами, і все, і ви лишаєтеся без клієнта. Тому вам потрібно вміти їх генерувати постійно і мати, якби мовимо, чергу умовно з клієнтів, які будуть готові з вами працювати. Або ви маєте якусь таку кнопку бабло, ви її запускаєте і до вас ідуть клієнти. А коли не треба, ви її просто вимикаєте. І друге таке важливе, що потрібно розуміти, такий малесенький нюансик, який треба знати, вам потрібно вміти давати результат. Якщо ви не можете дати клієнту результат, це означає, що вам прийдеться постійно шукати нових клієнтів, і знову ж таки це буде складно. Якщо ви не вмієте давати результату в таргеті, Ви просто будете постійно, як білка в колесі, шукати клієнтів, закривати, закривати, але вони не будуть з вами працювати. Як то кажеться, істинний таргетолог – це той, хто має клієнтів постійних, хоча б декілька. Ви мусите виробити оцю базу постійних клієнтів, з якими ви працюєте, і це буде вашою основою, скажімо так, вашим мінімальним платежем, який ви отримуєте за місяць. Тобто, як бачите, проблеми ніби здаються такими, ну, очевидними. Якщо ви навчитеся їх вирішувати, то ви, по суті, зможете вийти на дохід в 400-800, 1000, 2 доларів і навіть більше. Якщо ви прислухаєтеся до моєї поради, то все у вас получиться. Тобто, давайте підведу підсумок всього ролику. Якщо ви хочете заробляти більше 400, там, 500 тисяч доларів в місяць з таргету, вам потрібно мати знання, мати практику, бути готовими поступово отримувати результат і поступово досягати якихось рубежів. По-четверте, вміти генерувати клієнтів для свого бізнесу. І по-п'яте, вміти давати клієнтам результат. Ось, по суті, все, що я хотів сказати на цю тему. Якщо вас зацікавило навчання по таргету, ви хочете побороти якісь свої особисті проблеми в цьому, або ви взагалі не знаєте, що вам потрібно, будь ласка, залишайте вашу заявку в анкеті предзапису, ви знайдете її в описі під цим відео. Ми з вами поспілкуємося і, можливо, я допоможу вирішити вам ваші проблеми в таргеті. На цьому все. Дякую вам за перегляд і, будь ласка, ставте вподобайку.